Друзі, ранок на кордоні продовжується. В студії для вас працюють Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко. І ті, хто, звичайно, підписані на нашу офіційну сторінку у Фейсбуці, вже знають, що сьогодні у нас запланований гостьовий майданчик.
Тільки що ми чули пісню, яка називається «За закритими дверима», і її автори гурт «Теорія розбитих вікон», а саме Олександр Заїка, Богдан Макеєнко та Валерій Ніжин сьогодні у нас в гостях.
Привіт, хлопці.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Привіт.
Ви не виспавшися, не трохи?
Не.
Така драйвова пісня, а то так, добрий ранок.
Трохи нервуємо, бо
Не нервуйте.
Щоб нервувати.
півгодини тому релізнули кліп.
Якраз будемо про це більш детально трошки пізніше говорити, але для початку хотілося б познайомитись.
Давайте. Угу.
Як вийшло так, що ви троє зібралися і почали створювати музику? І взагалі, до речі, і про назву, зокрема, бо от мені Ангеліна, вона більше довідці, вона знає, що таке теорія розбитих вікон. Я не знаю, що це таке. Розкажіть про це, будь ласка.
Ми втрьох з Чернігова з самого дитинства, скільки, років 10 вже разом граємо. Завжди хотіли займатися музикою, але шлях був досить довгий, вчилися і прийшли от там, де ми зараз знаходимось. Я не знаю, як... Знаю їх все життя. Таке відчуття, що не було днів, коли ми не були знайомі. З приводу назви, я думаю, має сказати Валера, бо він ініціатор був.
Да, ми були знайомі завжди, мабуть, відчувається. А стосовно назви, є така теорія, що якщо там в будинку розбивається вікно, якщо вікно це не полагодити, то рано чи пізно вікна будуть розбиті всі, і це насправді можна застосувати до багатьох сфер життя, наприклад, в якомусь в суспільстві, якщо є якась проблема, якщо її не вирішувати, то вона буде здавати більше, більше, більше і роздується так, що вже буде вирішувати запізно. І в нас в історії є такі приклади того, як це відбувалося. Коротко про назву так і...
Ну, насправді, дуже актуальна назва, мені здається, і дійсно можна застосувати до багатьох, взагалі, не тільки сфер, а навіть стосовно людини, її якихось думок, її вчинків.
Я інколи кажу з приводу війни з Росією, інколи кажу про цю теорію, тому що да, це стосується багатьох сфер, це не тільки про території, розбиті саме вікна конкретно, це і про людей теж.
Це якраз були помилки, які не виправили, тому цих помилок стало тільки більше.
І вони, да, тільки наростають, да.
Хто був ініціатором з вас трьох створення гурту і створення гурту в такій формі, якій ми сьогодні його бачимо і чуємо реліз?
Можливо, цієї людини навіть немає тут. Це було так дуже давно. Були різні склади, різні гурти.
Да, ми дуже багато міняли звучання, шукали себе. От зараз, мені здається, ми прийшли до точки, в якій нам комфортно існувати, рухатись. Але, напевно, почалося з того, що коли я був малим, мені, напевно, було років 13-14, я такий, все, хочу гурт музичний. Я дивився на Честера Беннінгтона із Linkin Park і казав, типу, я коли-небудь з тобою буду співати.
На
Ага.
жаль, це не вийде, але це змусило рухатись і знаходити по дорозі близьких друзів, з якими ми разом тепер.
Тобто це було таким поштовхом.
Ну, це мрія дитяча.
Я хочу бути як ті круті мужики, які грають рок.
Ну, я намагався кричати на початку, зірвав голос, думав, що все, більше взагалі ніколи співати не буду. Але народився в сорочці, напевно, в цьому сенсі.
Якраз щодо дитинства, дитячих мрій, ваша нова пісня, яку ми могли слухати перед ефіром, якраз саме про це.
Угу.
Як вона взагалі народилася, і це все-таки якісь внутрішні почуття, які іноді не вилазять.
У мене майстер в акторській майстерні, він постійно казав, що треба берегти свою внутрішню дитину. Треба її пестити і виховувати, і вона має бути рушійною силою. Він казав це стосовно акторів, але я вважаю, що це треба по життю, бо мрії, які в дитинстві ми закладаємо, змушують нас рухатись кожен день, вставати. І от ця пісня, вона народилася, коли я працював не за своєю професією, я в різних сферах працював, і я слухав людей, які розповідали мені про те, як вони прокидаються зранку і йдуть на роботу для того, щоб були гроші, для того, щоб на наступний день піти на роботу, щоб у вихідний дозволити собі просто десь провести час, і їхнє життя втрачало якісь мрії, якісь цілі вище, ну, надзадачі по життю. І мене це трошки обурювало. Я такий, ну в сенсі, ну от чим ти хочеш займатися? Ой, я там хочу відкрити свою кав'ярню. Так працюй на те, щоб відкрити типу кав'ярню, не відкладай це на коли-небудь. Мені здається, зараз це як ніколи актуально. І от пісня – це про нашу внутрішню дитину, те, як ми її виховуємо, і те, що багато людей її закривають, залишають десь позаду і рухаються вже як дорослі люди.
Тобто можна сказати, що ти от надивлювався, надивлювався, якось вбирав в себе ці емоції, ці якісь сприйняття взагалі людей, і потім стався такий вибух, і народилася ця пісня.
Ну, мені здається, це і мене так само стосується. Для мене це спосіб висловити ще й власні роздуми і самому розібратись теж. Але да, я думаю, да.
Угу.
З тим, як ти все це розповідаєш, ти саме автор слів пісні.
Так.
Якщо говорити про вас, хлопці, наскільки багато ви вклали своїх емоцій дитячих оцих от в музику і в реалізацію пісні?
Насправді, кожен з нас, коли ми вперше почули трек, ми та не знали, про що думав Саня, коли писав цей трек. І кожен, я думаю, трактував по-своєму, і кожен, хто буде слухати цей трек, буде трактувати по-своєму. Для мене це схоже з тим, що сказав Саша, це більше як людина народжується унікальною, народжується. От. І вона там, коли доросліше, проходить крізь різні інституції життєві, правильно, школа, університет, робота, де з тебе витьосують якусь клітинку суспільства, але все ж таки треба залишати щось.
Своє.
Да.
Унікальне.
Не зовсім ставати як під копірку хтось, залишати щось унікальне.
Богдана, для тебе.
Для мене це, певно, якийсь призив до того, щоб проживати життя, бо воно одне, і любити себе. Не забувати про те, що навіть як би важко не було, яка б ситуація довкола не була, все одно ж життя одне.
Ви самі дослухаєтесь до своїх таких от внутрішніх дітей.
Ми намагаємось.
Дуже сильно намагаємося.
Да.
Воно дуже часто так. Ти можеш казати, закликати до цього інших, бо сам розумієш, наскільки важко тобі самому справлятися з цими емоціями, з цими вчинками.
До речі, да.
І мені здається, якраз за рахунок цього пісня така емоційна. І, в принципі, якщо... От мені цікаво, наскільки ви готові до того, що не всі люди зрозуміють сенс цієї пісні. Він достатньо важкий, достатньо глибокий для того, щоб ну, навіть, ну, скажімо так, її додають в плейліст улюблене, і десь, напевно, тільки на п'ятому, шостому прослуховуванні може потихеньку почне доходити.
Ну, да, тобто це не така легка пісня, яку ти так послухав, вона в тобі там щось заїла, ти ходиш так, повторюєш, повторюєш, бо тобі легко, бо вона трошки змушує замислитись.
Ну, мені здається, взагалі, задача мистецтва змушувати замислюватись. І те, що ми живемо в час, коли люди гортають TikTok і кліповим мишленням навіть не напрягають свої мізки і сприймають мистецтво як чисто хі-хі-ха-ха і баловство, це трошки неправильна задача. Мені здається, будь-яка творчість і мистецтво має змушувати тебе подумати, змушувати щось змінити в своєму житті. І якщо для більшості більшість пройде повз, але хтось зачепиться і знайде щось для себе, це ми виграли. Я думаю, ми зробили правильний крок. Значить, це вплине на когось, як впливає на нас.
Тобто одна із задач – це змусити людину якось прорефлексувати.
Да.
Угу.
От, до речі, з приводу цього я трошки інше мав на увазі. Наприклад, є категорія пісень, яку ти абсолютно спокійно, не задумуючись, слухаєш, їдучи в метро знову ж таки, на роботу.
Угу. Да.
Хоча я радий, що в мене все, що я планував, то я реалізував. Ну, це вже інша історія. Але от саме за закритими дверима, на мій погляд, це категорія пісень, які треба слухати вдома при спокійній обстановці, коли ти абсолютно кожен текст у себе в голові переварюєш, оце от повне продумання. От просто під час дороги таке не послухаєш, просто прикольна ритміка, просто прикольні слова, але щоб вдуматись максимально в пісню, це треба повністю зануритись в неї, що чого, звичайно ж, не дуже виходить, їдучи в метро, коли тебе штовхають люди, особливо в час пік, і от подібне. Наскільки ви готові були до такої ситуації, бо така музика не для кожного, як би це пафосно не звучало.
Я повністю готовий, наприклад. Ну, я розумію, що є своя частка аудиторії, і ті, хто будуть звертати на це увагу з повним, якби, завантаженням в процес.
Хіба це не плюс? Ну, тобто, людина послухала, така, що це було?
Не знаю, я вважаю, да, що це...
Така, послухаю ще раз. Окей, послухаю вдома.
<laughs>
Я зосереджуюсь.
Ну, ти казав п'ятий-шостий раз, послухай 5-6 разів, значить.
Просто я маю на увазі, що, як це правильно сказати, це плюс для сприйняття музики, це плюс для її цінності, але от для популярності і, скажімо так, кількості от зараз це міряється оцими циферками. Скільки разів прослухали, скільки разів підписалися, скільки лайків поставили. І якраз от така от серйозність навпаки, це чому мене прорвало, трохи ми з Ангеліною вчора обговорювали, що якісна музика, але, на жаль, вона не знаходить такої крутої аудиторії, як, не буду називати пальцем тикати, так, як попса, наприклад.
Ні, давай такої кількості просто аудиторії, яка...
І як би спробувати знайти, можливо, якусь золоту середину в цьому?
Ну, і ми рок-гурт все-таки, типу, не бойсбенд, а...
Вона вийшла годину тому.
Да.
Ну, знову ж таки,
Дві.
Ми подивимось, як воно буде рухатись, але, ну, я думаю, ми...
будемо дивитися трохи пізніше, так.
Я б не сказав, що була навіть задача створити якийсь такий продукт, про який ти казав.
Це скоріше...
Просто це от музика, це те, що ми казали про внутрішню дитину, це, мабуть, музика це і є тою штукою, яку ми зберігаємо.
Головне – це цінність, а не циферки.
І
Да.
я думаю, що так.
Правду кажучи, у нас і попсові треки є. Тому ми, типу, можемо балансувати.
Ой.
<laughs>
Оце якраз, мені здається, це оце, як в Інстаграмі, там, коли перед зборами викладають якусь фанову сторінс, щоб більше було переглядів, так те саме, там записати
А потім вже серйозно, так?
Нюци?
один-два, нюци не взяв в Інстаграмі викладати.
То вже тому, хто задонатив.
Один-два попсових треки, а потім серйозні, які все одно якраз за рахунок цього прослухають набагато більше.
Ну, ти знаєш, це може навіть от ту людину, яка до цього не сприймала якісь такі серйозні треки і концентрувалась саме на, ну, більш легких, скажімо так, вона, послухаючи ваші попсові, потім перейде на серйозний і така, а чого це я раніше таке не слухала?
Ну, у нас, наприклад, є досить попсовий трек, ну, попсовий, я вважаю, попсовий, десь як і я, він про тематику сьогодення, і він ліричний, да, і такий, ну,
Лірично.
Балада.
для дівчат, я не знаю.
Кожен знайде своє.
І він чомусь набрав, наприклад, менше прослуховувань, ніж «Самота» в епішнику «Несказані слова», хоча «Самота» досить складна по музичному наповненню, напевно, найскладніше з усього, що є на платформах. І «Самота» набирає набагато більше, їй, ну, відгукується текст набагато сильніше. І от я вірю, що рано чи пізно воно все знайде свого слухача і достучиться до нього, щось в нього змінить.
Це такий промінь надії, мені здається, що все ж є різниця.
Може, не про надію, може ціль.
Hope so.
Треба рухатись, да,
Це
Ну, так.
просто.
ціль, щоб була.
Да, ціль, задача.
От якщо, до речі, раз вже заговорили про цілі мрії, для мене мрія особисто це щось обов'язково має бути нездійснене, бо коли ти прийдеш вже до нього, це вже перестане бути мрією. А от ціль, якщо це називати більше як ціль, оце вже простіше, ти якось не розчаровуєшся. Якщо казати про ваше дитинство, ваші цілі і мрії, чи можете ви погодитися з такою думкою?
Да, 100%.
Да?
Ну, моя мрія вже, на жаль, не здійснена, як я казав до цього.
Але це були обставини, які від тебе не залежали.
Ну так, це.
Да, але це все одно продовжує, типу, мій стимул, воно нікуди, мрія не зникла. На жаль, ну, я просто розумію, що я точно ніколи це не зроблю, але я можу все одно мріяти про те, що це могло б статись коли-небудь, що мені не соромно було б там опинитись коли-небудь в тому вигляді, в якому я туди прагну дійти.
Ну, дивись, якщо ми мріємо, можливо, можна якось трансформувати трохи твою мрію і сказати, що ти не заспіваєш з ним на одній сцені, а станеш ніби, ну, не послідовником, а десь на одному рівні.
Ну, і... Да.
Було б непогано.
Я повністю згоден.
<laughs>
Мені так сподобався цей погляд,
Я
Або в залі
можливо.
хотів сказати просто, що Богдана теж улюблений гурт Linkin Park, і це нас, напевно, дуже сильно об'єднало колись.
слави, да?
І я пам'ятаю, як після смерті Честера ми сиділи, дуже сумна тематика, але ми сиділи біля річки і говорили про те, що ми хотіли коли-небудь туди дістатись, де він знаходився, в сенсі якогось музичного п'єдесталу. От, але мені здається, це все одно прагнення лишилось туди дорватись до великих сцен і відчути себе, що ми наблизились до того, як ми хотіли з ним зустрітись.
Так.
Ну, от ваші спільні мрії і привели вас туди, де, в принципі, ви є зараз.
Щось я зачепився.
Назва пісні, до речі, перетинається із назвою п'єси Сартра «За зачиненими дверима».
О, да.
Це співпадіння, чи я так не думаю?
Ні, це не співпадіння. Це дуже цікава п'єса, мені дуже вона сподобалась. Не знаю, розкажу трошки. За зачиненими дверима це про ад, про те, що ад – це інші, як казав Сартр, про те, що потрапляють троє людей в ад, їх зачиняють в одній кімнаті, і вони самі один одного катують словами, діями і подібними речами. І я вирішив, я знайшов паралелі між внутрішньою дитиною, яку ти зачиняєш в собі, і тим, як Сартр описав зачинених цих людей, типу, в одному просторі. Мені здається, що внутрішній дитині треба давати гуляти.
О, прикольно звучить. До речі, це така от зараз візуалізація до кліпу, бо саме ідея кліпу в тому і є, що дитина зачинена і намагається знайти вихід.
Угу. Yes.
Розкажіть про кліп.
Так, до речі, кліп ще свіжіший, здається. Чи одночасно вийшли реліз і кліп? Чи трошки пізніше кліпчик?
Якось так вийшло, що музика вночі вже була на платформах, а от кліп вийшов півгодини тому.
А як так мені цікаво просто, як ще
А я вообще
Це магія!
здивований, так, а як так вийшло?
дуже сильно вона рвалася до своїх слухачів.
Ну, вона дірвалась, бачиш?
Давайте, хлопці, щось з приводу кліпу теж скажете. Бо я така голова балакуча.
З приводу кліпу я можу сказати те, що його треба дивитись.
І якось я думаю, я б дав можливість слухачам і глядачам самим проаналізувати те, що вони побачать, знайти аналогію з треком, знайти аналогію з своїм життям і не пояснювати. Це моя позиція, не пояснювати.
Ну, ми багато про це говорили, до речі, да, і Валера позиціонує, що типу кожен сам для себе знайде. Важливо, щоб людина глянула спочатку сама, а потім вже, якщо буде цікаво, можливо, там дізналась щось.
Коли буде цікаво.
Буде цікаво. Я впевнена, що буде цікаво, але ми вже трошки сказали, все одно так проспойлерили, що в кліпі є дитина.
Угу. Угу.
Ця дитина шукає вихід.
Тут пісня про дитинство, про, можливо, здійснені чи не здійснені мрії. Ну, логічно, що про дитину.
Я хотіла просто... Ні, я хотіла запитати те, чому саме от ідея кліпу в тому, що саме з точки зору дитини показується це все, а не з точки зору дорослого, який ходить і, наприклад, у світі там все темно, він не може знайти вихід, а от саме про внутрішнє.
Тому що, можна, да, я скажу.
Можна.
<laughs> Тому що концепт дитини це, ну, типу, створіння, да, яке ми всі, яка ще пізнає життя, яка ще пізнає світ навколо, який все цікаво, але вона закрита в кімнаті і кожен день робить те саме, їсть там, грається, ну, і таке. От, і вона шукає вихід, тому що є щось всередині, що чому треба дати вирватись, побачити світ, прожити життя, а не просто сидіти.
От, да, це кліп про внутрішню дитину, яка за зачиненими дверима. Ну, якщо так у цілому.
Так. Кайф.
Тобто це саме той початок шляху, який, в принципі, людина долає, і якщо вона знайде вихід, вона стане, ну, щасливою, умовно кажучи.
Це цікаво. Я думаю, блін, було б дуже кльово дізнатися пізніше, хто як сприйме цей кліп. Ну, бо я от згоден з Валерою, мені здається, кожен буде його по-різному трактувати і щось знаходити для себе.
То я думаю, ви дізнаєтесь, буде ж фідбек від слухачів в
Буде.
У мене, до речі, після от цієї твоєї фрази майже відпало питання, але я його все-таки задам.
будь-якому випадку, тому
Є таке поняття в драматургії, я хотів сказати в акторстві, ні, в драматургії як кастиль. Кліп – це кастиль до пісні, коли це допомагає для сприйняття пісні, чи як більше самостійний вид, ну, продукт – це теж так слово таке до музики, це творчість, мистецтво, продукт.
продукт.
Я вже це слово сьогодні казав, звісно, але от чи це самостійний твір, скажімо так.
Ми прагнули в все, що пов'язано з цією піснею, щоб все працювало на одну ідею. Типу, я не можу, до речі, сказати, що головніше там пісня, чи що є основним. Я думаю, це все доповнюючи однієї картинки. Обкладинка, намальована, до речі, штучним інтелектом. Обкладинка, кліп, пісня, ідея. Я думаю, все це працює на Я не знаю навіть, як це Ну да, на одну задачу вплинути на людину.
Єдиний механізм.
Да.
Ви от використовуєте образ маски, причому усюди. І на обкладинці, і в кліпі, і в соцмережах.
Угу.
Що саме символізує ця маска?
<laughs> Це дуже, дуже кумедно. Коли ми думали над обкладинкою, я вирішив спробувати штучний інтелект створити обкладинку, і там були такі не дуже варіанти, були класні варіанти. От, але я задавав траєкторію, типу, дитина, що вдягнула на себе обличчя дорослої людини. І штучний інтелект почав малювати дуже кріпові маски, просто їх там.
Ну, в принципі, обкладинка і вийшла, я не скажу, що зовсім не кріпово.
Ну, да, ми вибрали якраз одну з цими кріповими масками. Я думаю, маска – це захист аля від світу. Якщо ми беремо внутрішню дитину як окреме створіння, яке живе всередині нас, то маска є захистом, ну, в даному випадку, захистом від зовнішнього світу, яку вдягає на неї, скажімо так, доросла людина.
Чи можна ще сказати, що маска – це як такий збірний образ, що під цією маскою може опинитись будь-хто? Тобто ми не розуміємо, хто саме, а і ти, і я, і вона, і він.
Ти, до речі, це сказала, я тепер теж про це думати почав.
Це в мене, знаєш, ще зі школи такі.
Може бути і так.
Бо якраз спочатку у мене більше асоціації в плані якраз дитина, яка одягла маску дорослого, а тепер там може опинитися будь-хто.
Угу. Ну, бо це дійсно так.
Може, це навіть не дитина.
Красиво, красиво.
Ну, значить так.
От я так протрактувала, бачите?
От диви, ми вкладаємо, допомагаємо вкладати ще більші сенси. І тому
Давайте ще.
наостанок якраз і хотілося б запитати, можете розказати нашим слухачам, чому її треба не просто прослухати цю пісню, а максимально в неї занурити, щоб повністю її зрозуміти? Що треба зробити взагалі, в які ситуації перебувати, які емоції мають тебе супроводжувати саме в цей момент, щоб ти повністю поринув і повністю для себе її відкрив?
Ми зараз моделюємо таку ідеальну картину, так?
Давайте по черзі. Давайте кожен.
Окей.
Ти вирішив з
Для
Це
Богдана почати, щоб ти...
себе,
було б цікаво. Це цікаво просто, от, в яких би умовах, в яких запропонованих обставинах ти б, наприклад, сприйняв трек «За закритими дверима».
особисто для себе, певно, я дуже люблю їздити за кермом і якусь далеку дорогу, там на багато годин. От, і я думаю, що я би реально слухав пісню за кермом. Коли ти їдеш просто кудись прямо, або ти їдеш в горах в якихось, де дуже гарно, де ти там не 150 кілометрів чи не 120 кілометрів їдеш, правильно? Де ти їдеш там 80-60 кілометрів, не напрягаючись. Відключаєш голову, просто дивишся на дорогу, на гори і слухаєш пісні. І тоді, ну, особисто для мене, я б, певно, пізнав сенс.
Ну, для мене, я перший раз дивився кліп і слухав пісню. Якщо не вийшло, то хоча б другий, третє прослуховування, подивитись кліп.
Подумати про те, що ми сказали от на цьому ефірі, про внутрішню дитину, про свої мрії, які хтось, можливо, залишив позаду через якісь життєві обставини, і ми впевнені, що багато людей, вони спроможні на те, щоб ці свої дитячі мрії втілити або рухатись до їх втілення. І я б думав про це, коли слухав трек.
Блін.
Ти встиг придумати, що ти скажеш?
Ні, то я...
Думаєш, сповільнював навпаки свою думку, щоб якраз...
Ні, я думаю, що якби я відчував, що я здаюсь, це не мотиваційний трек, але мені здається, що якби я відчував, що я здаюсь, я послухав його в момент якогось занепаду духу і згадав, через що це все починалось, чому ти брався за будь-яку справу, чому ти за це взявся і, ну, не знаю, складно, насправді складно. Я щас почав думати.
Мені максимально легкою і зрозумілою якраз далася відповідь Богдана через те, що у мене зразу асоціація, коли був малий, там влітку їздили в Карпати, і коли ти їдеш в потязі, це не обов'язково навіть купе, нехай це буде плацкарт, але спокійний. Коли ти просто сидиш і дивишся в вікно. Я коли був дитиною, я обожнював це. Тупо 2 години нічого не робить, просто дивитися в вікно. І це якесь максимальне це дитяче розслаблення. Зараз чомусь такого не завжди виходить. Все одно якісь думки у тебе в голові там, тобі після відпустки треба на роботі ще те, те, те зробити. Тобі по хаті треба буде, повернувшись, зробити те. А коли ти дитина, ти не зобов'язаний взагалі нікому, нічого. Ти просто їдеш і дивишся в вікно.
Ну, до речі, я згодна, що якщо слухати, наприклад, в дорозі, і якщо, наприклад, їхати по якимось дорогам, де ти їздив в дитинстві, то в тебе станеться таке от нашарування ще дитячих додаткових спогадів, і ти ще більш для себе, ну, відкриєш його, бо ти одразу почнеш згадувати, і от саме та рефлексія станеться, яка має бути.
Дякую, що поділилися. Це так прекрасно. Ну, чесно, це дуже класно. Блін.
Хлопці, дякуємо вам за цю розмову.
Вам дякуємо, що
Дякую.
Друзі, закликаємо, от трошки назвали, приблизно заряджати себе саме на такі емоції, на такі обставини.
покликали.
Декілька варіантів, як можна слухати, так.
Відкривайте YouTube, кліп вже є, за закритими дверима, гурт «Теорія розбитих вікон». Я нормально.
Ти підготувався.
Я підготувався. Хлопці, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за пісню, дякуємо за творчість, яку ви створюєте, яка змушує думати. Оце дуже важливо, так.
Це важливо. Так.
Дякуємо, що це сприймаєте і поділилися зараз своїми думками з приводу цього треку.
І допомагає, так.
Дякую.
Друзі, ми з Ангеліною з вами не прощаємось, зовсім скоро повернемось до ефіру, поки що повертаємось до музики.